Такі листівки ворог відправив Одесі. Вночі окупанти обстріляли місто п'ятнадцятьма ударними дронами. дванадцять ліквідували сили оборони, а от три, на жаль, влучили у гуртожитки навчальних закладів.
Безсонна тривожна ніч в Одесі. Ворог п'ятнадцятими шахедами атакував нас. дванадцять знищено силами протиповітряної оборони. Дякуємо, побратими, за високоефективну і гарну роботу. На жаль, є влучання. Атаковано було гуртожитки одного з навчальних закладів Одеси. Слава Богу, без жертв.
На Київщині система П П О спрацювала на відмінно. Усі ворожі шахіди, які летіли на столицю, приземлили. Не завжди без руйнувань. Уламки збитих Б П Л А пошкодили автомобілі та дорожнє покриття у трьох мікрорайонах міста – Шевченківському, Печерському та Подільському. Під нічний обстріл потрапив і Краматорськ. Через ракетний удар у місті посеред дороги утворилося дві вирви, пошкоджений корпус навчального закладу та прилеглі житлові будинки.
Інформації про потерпілих наразі немає. І поруч з першою вирвою ще одна така сама.
На Донеччині та Херсонщині, на жаль, постраждали люди. Пан Ігор – провідник поїзда номер сто дев'ять Херсон-Львів, який потрапив під обстріл учора на вокзалі, знайшов та допоміг пораненому колезі і разом із пасажирами перемістився до бомбосховища.
Підійшовши до вагону, замітили пострадавшого нашого провідника Романа, якого вже надавали першу допомогу, поліція накладала турнікет. Після того поліція забрала Романа, і ми зайнялися відчепом вагону із поїзним електромеханіком і начальником поїзда.
четверте, п'яте та шосте травня Херсонська ОВА оголосила траурними за загиблими від російського терору.
двадцять три обірваних життя, сорок шість поранених, залізничний вокзал, супермаркети, автозаправка, житлові квартали Херсона, подвір'я домів Ударівці, Токарівці та Іванівці. Мішені ворога – місця, де ми живемо.
У Запоріжжі зруйновані приватні будинки. Військові вважають, такі атаки спрямовані на виснаження нашої протиповітряної оборони.
Вони знають, що шахеди будуть знищені, ну, відсоток, який ми маємо зараз, вісімдесят приблизно відсотків знищується повітряних цілей, так, таких як ударні дрони, таких як крилаті ракети. Вони це прекрасно знають, але вони тим самим шахедами виснажують наше П П О, вони змушують нас викривати свої позиції, тому що фактично робота по Б П Л А зенітною ракетою, ну, показує ворогу, звідки вона велася.
Дар'я Курнос, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.